Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за сімнадцяте серпня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще хочу сказати, що я трошки захворів, тому сьогодні буду більш мовчазний, ніж завжди. Отже, слухаємо перший трек, це гурт «Карта світу» випустив а, новий альбом, ось можете його бачити, «Простір важливих речей», друга частина. Признаюсь чесно, я ще його не слухав, але ось цей трек з кожної праски мені зайшов.
Носиш ти Adidas чи Nike, до тебе звертаємося на хвилинку. Постав від душі цьому треку лайк, репостни цей відос собі на сторінку. Фоткаєш на Canon або на Nikon, постав колонки на підвіконь, хай слухають люди з твоїх вікон. До зустрічі на стадіоні. Ми хочемо, щоб наша група популярною стала, як Білі Айліш або співачка Джамала. Від японських островів, щоб і до Аляски наші лунали пісні з кожної праски.
Такий простий, забойний, класний трек чомусь мені нагадує ранній Тартак. А, ну от він аж підриває. І, в принципі, по звучанню дуже класно, такий щільний звук. А, мені подобається і треба прослухати повністю альбом, можливо, ще щось знайду е, для себе, що, в принципі, і раджу вам. Е, йдемо далі. Анастасія, е, вибачаюсь, не Анастасія, не Анастасія, а Stefania Brodska. А, співачка, яку я знайшов, не пам'ятаю по якому треку, але його не додав. Додав трек сто тисяч гуру, давайте слухати. Такий теплий трек.
Неважко влучити у мене, я не скриваюсь, не борюсь, і посміятись може з мене будь-хто, я цього не боюсь. Мені живе сто тисяч гуру, вони мою честь бережуть, але найбільше довіряю я тим, які з мене ржуть.
Оця фраза мене підкупила прям на всі сто відсотків.
Такий, знаєте, сонячний, теплий трек. Е, ну от мені він чимось зайшов таким своїм цим теплом, який, яке випромінює співачка. Е, і просто такий простий пісенька, її можна співати і в дворі, і в колі друзів. Чому б ні? А ми йдемо далі. KAROOKA випустила трек е, «Тренд». Я його чув в лайв-версії, а от зараз вийшла і студійна.
В тренді будь мобільною, суперефективною, щоби дні насичені, графіки у тріщинах, привчена із маличку, планувати здалечку, що була хороша сама, говорила мені мама. Дійшла до краю, хороша дівчинка, її не знаю, бо чемні потрапляють у рай, ай, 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 я куди забажаю. Дійшла до краю, хороша дівчинка, її не знаю, бо чемні потрапляють у рай, ай, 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 я куди забажаю.
Не втомлююсь повторювати про те, що мені подобається, в якому напрямку рухається співачка KAROOKA. Це і такий поп-рок стиль, прикольний, легкий, але якісний.
Щоби усе встигнути, швидше треба бігати, милому коритись, ніколи не жалітися, йога, медитації, борщ і депіляції, пиріжок купи на здачу і сиди тихенько плач. Дійшла до краю, хороша дівчинка, її не знаю, бо чемні потрапляють у рай, ай, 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 я куди забажаю.
Yura Zvonar – наступний виконавець, якого теж раніше я не чув, і а, випала мені десь його трек, але він, ну, такий трошки, не знаю, як це сказати, ну, шутейний, з гумором, і мені не дуже зайшов, але сподобався його потенціал, і додав я до себе інший його трек. Давайте слухати.
Закрий очі, що ти бачиш? Розкажи, про що ти плачеш.
Голос класний, так?
Завтра разом будем, а сьогодні я піду. Не чекай, мене не треба. Я сьогодні просто небо заспіваю пісню, ну а завтра я прийду.
Лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти, ти. Лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти.
Знаєте, в цьому трекі, треці мені подобається все. І аранжування, яке воно таке легке, без всяких премудростей, але нічого зайвого тут немає. І голос виконавця, ну дійсно, він якийсь такий об'ємний, а, теплий, не знаю, от мені заходить, треба прослухати більше, що він там робить, які в нього ще є треки, але всього не встигаю, ну тому що за станом здоров'я. Ми йдемо далі. АЗІЗА випустила новий трек, який називається «Просто друзі». Теж поп-рок, сьогодні в нас багато таких поп-рокових речей. Але чому б ні?
Ти і я, мені здається, ти плюс я ключ до мого серця. Не пішов, я так хотіла відчути запах твого тіла. І знову не про мене вірш, як надовго я залишусь в тиші, ніби ти і я, це все мій сон, де немає слів, що я не твій фасон. Де немає слів, що я не твій фасон. Я намагаюсь заховатись від своїх ілюзій. Ми просто друзі, просто друзі. Я намагаюсь пояснити, а ти кричиш. Ми просто друзі, просто друзі. Я намагаюсь заховатись від своїх ілюзій. Ми просто друзі, просто друзі. Я намагаюсь пояснити, а ти кричиш. Ми просто друзі, просто друзі. Можливо, не тоді настали ночі, можливо, не в той час зустрілись очі, можливо, не зараз, а колись пізніше. Тоді точно ти був би ніжніше, можливо, би тоді ти писав мені вірш.
Так, можна тут е, ну, трошки покритикувати і звук, і лірику, яка є, і аранжування, але ж, ну, мені заходить е, і така музика без, без, ну, не треба тут її багато критикувати, чи не, не хочеться навіть. Просто непоганий, непоганий трек. Йдемо далі.
Feels like I might never get comfortable, so I hide away in my room. I contemplate all the ways I will avoid all of you. I feel my body and my soul are losing it.
Tell me things are okay. I've been so stuck inside my pretty little feelings. I can't get out of my own head. I don't wanna be like them. I'm happy as I am. Comfortably isolated. I don't wanna go outside an introvert for life, but people keep on pulling me outside.
Це був Rivals, а ми йдемо далі. SANNA випустила чутливий трек «Захисти».
Я ще школярик, а на скронях іній, а вдалині нехай Господь простить. Могили крові, сльози на руїні, а небо край шепоче жовто-сині. Жовто-сині. Ну хто ж мене, крім тебе, захистить?
Настільки плавна мелодія в приспіві, от приспів тут мене, ну, підкупає на всі сто і запам'ятовується, і хочеться його співати.
Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? А старший брат його двоглавий витвір, скажи, за що так невблаганно мстить? Під образами шабля, наче бритва, з очей матусі скапує молитва.
І дивіться, скільки вони всього тут намішали. І бандура, і сопілка, і голос дуже класний, такий фольковий.
Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить? Ну хто ж мене, крім тебе, захистить?
Vedara випустила новий трек «Лише почуття».
Теж різноманітна в неї музика, але ось цей трек, він такий більш важкий е, в її репертуарі, аніж інші її треки, мені так здалося. Давайте слухати.
Дзеркало моє, хіба я це я, та що свої риси не впізнає. Шкода, ти не бачиш, як душа моя всі світи у собі поєднує. Зрідка вже дивлюсь ті дзеркала, бо вони сліпі, не знають правди. Вежа мого тіла то їхня межа, що побачить зовні, те і вкрадуть. Усе крадене звільняє справжнє, все спустошене чекає сенсів. Я це не моє відображення, я лише почуття у серці. Я не те, що ти бачиш очима, я лише те, що ти відчуваєш. Вир емоцій, які рвуть вітрила твого серця, що гавань шукає.
Є якась загадковість, трохи додали гітарки, непоганий вокал, трохи надриву, і ось такий получився непоганий трек. Ми йдемо далі The Doors від Teddy Swims. Останній в цьому випуску трек.
I took a page out of your favorite book. You sold me lies just by the way you look. Taught me a language that I'll never speak. Baby, that ain't for me. That, that ain't for me. I dug my grave watching the way you move. You took me higher than I ever flew. Too many times gave you a second chance. Baby, I'm just a man. I'm, I'm just a man. No more thinking about you late night. No more running around With your friends and I,
Я вже робив огляд на цей трек, ті, хто слідкує за моїм каналом, вже його бачив, але хочу сказати, що це інша обробка, а, більш акустична. І дивіться, якщо гарний голос, є класні музиканти та а, класна мелодія, то це все перетворюється в трек, який неможливо ніяк зіпсувати, він завжди буде крутий, незалежно від обробки. І тут, дивіться, грає одна бас-гітара, додається трішки-трішки гітарки і голос. І цього вистачає для того, щоб зробити, ну, дійсно крутий трек, під який хочеться рухатись, хочеться його чути і підспівувати також.
picking the pieces of my soul about the floor. I said I would die for you, baby, but I can't take this pain no more.
Ну класно ж, блін!
I thought I was willing, but tonight I saved my life when I showed you the door. I don't wanna lose you, baby, but I can't play this game no more. I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door. You never thought this day would ever come. When I looked you in.
На цій такій радісній теплій ноті ми будемо завершувати. І я пригадав про те, що я а, багато вже кому дякував, дякував нашим воїнам, дякував нашим медикам, а, але не дякував нашим енергетикам. Тому що завдяки їм е, я можу робити ці випуски, а завдяки їм і ви можете їх переглядати. Тому нещодавно був День енергетика і хочу подякувати їм таке, також за те, що вони несуть нам світло. Дякую вам. Дякую вам, мої глядачі, за те, що дивитесь. Ті, хто не поставив лайк, будь ласка, зробіть це, це дуже допомагає каналу. Підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, коментуйте, пишіть, які ж треки ви додали до свого плейлиста. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!